Прогноз погоди в Україні на 4 дні з 3 по 6 жовтня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Суха погода в українських селах і містах залишатиметься зовсім недовго, бо вже з 4 жовтня невеликі дощі почнуть поливати наші землі. Спочатку одна половина нашої держави трохи намокне, потім інша, а наприкінці тижня у 7 областях синоптики прогнозують затяжні зливи тривалістю у декілька годин. Знаємо, що частина з вас дуже-дуже-дуже хвилюється, щоб не почались ранні заморозки. Тому зараз ми вам розкажемо, чи варто до них готуватись і у яких областях проллють жовтневі холодні дощі. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, будь ласка, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. У вівторок, 3 жовтня, в небі над усією Україною зберігатиметься хмарна погода з проясненнями. Сонце все ще буде світити у більшості областей. Північ на Чернігівщині денна температура плюс 19, плюс 20 градусів, нічна плюс 8, плюс 6. В Сумській області денна температура також плюс 19, плюс 20 градусів. Вночі прохолодніше плюс 7, плюс 5. Вітер південно-західний, невідчутний 3,8 метри на секунду. Невелика хмарність і без опадів. У південних областях буде трохи хмарна погода. На Запоріжжі, Херсонщині, Криму і в Миколаївській області, а також на Одещині денна температура повітря буде однаковою, і це плюс 20, плюс 22 градуси. Ніч в Одеській області буде самою теплою в нашій державі цього дня – плюс 13, плюс 11 градусів. А в Херсонській і Запорізькій областях разом з Миколаївщиною і Кримом нічна температура повітря буде на 1 градус нижчою – плюс 12, плюс 10. Опадів в південному регіоні не очікується. Вітер північно-західний і невідчутний – 3,8 метри на секунду.
Захід. Тут в небі також пануватиме невелика хмарність. Погодний режим в усіх областях буде майже однаковий, але маємо розказати про кожну область окремо. Так, на Волині, Франківщині, Тернопільщині і Львівщині денна температура коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, вночі плюс 11, плюс 9. В Рівненській області, а також на Хмельниччині вдень синоптики прогнозують плюс 20, плюс 22 градуси, вночі плюс 10, плюс 8. На Закарпатті також плюс 20, плюс 22 градуси вдень, а от ніч тепліша – плюс 11, плюс 9. В Чернівецькій області термометри вдень покажуть плюс 20, плюс 22 градуси, плюс 9, плюс 7 градусів буде вночі. На заході в жодній з областей 3 жовтня дощів очікувати не варто. Вітер невідчутний, південно-західний 3,8 метри на секунду. На сході, в Харківській і Донецькій областях вдень термометри покажуть плюс 19, плюс 21 градус. Вночі на Харківщині плюс 7, плюс 5. У Донецькій області плюс 10, плюс 8 градусів. На Луганщині денна температура коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, вночі плюс 9, плюс 7. Небо буде хмарним, з проясненнями. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. Центр України. Невелика хмарність очікується в усіх без винятку областях. Плюс 20, плюс 22 градуси в день синоптики прогнозують на Київщині, в Києві, також на Вінниччині, а ще в Черкаській, Житомирській і Кіровоградській областях. Нічна температура повітря на Черкащині, Вінниччині і Кіровоградщині плюс 8, плюс 6 градусів. В Київській області і самій столиці плюс 9, плюс 7 градусів у темні години доби. На Житомирщині вночі плюс 10, плюс 8. В Полтавській області плюс 19, плюс 21 вдень, плюс 7, плюс 5 градусів вночі. В Дніпропетровській області вдень також плюс 19, плюс 21 градус. Нічна температура повітря плюс 8, плюс 6. Дощів в центральному регіоні чекати не варто. Вітер південно-західний невідчутний 3,8 метри на секунду. В середу, 4 жовтня, в Україну прилетять дощові хмари і подарують невеликі дощі половині земель нашої неньки.
Північ. На Чернігівщині і Сумщині вдень плюс 19, плюс 21 градус, вночі плюс 12, плюс 10. Мінлива хмарність, місцями невеликий дощ. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Південь. В Одеській області в світлі години доби плюс 21, плюс 23 градуси, в темні плюс 14, плюс 12. На Херсонщині плюс 20, плюс 22 вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. В Миколаївській області 4 жовтня буде тепло, плюс 23, плюс 25 градусів вдень, плюс 12, плюс 10 в нічні години. І на Запоріжжі стовпчики термометрів покажуть плюс 20, плюс 22 градуси вдень, плюс 12, плюс 10 вночі. В Криму денна температура повітря плюс 23, плюс 25 градусів, нічна плюс 12, плюс 10. Небо південного регіону буде трохи хмарним. Опадів тут не очікується. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Захід. Невеликі дощі очікуються в усіх областях, але синоптики формулюють опади на заході фразою «місцями невеликий дощ». Тому, якщо в якомусь населеному пункті буде хмарно і без дощу, то це також відповідатиме прогнозу. Плюс 16, плюс 18 градусів в день буде на Волині і Львівщині. Нічна температура у цих областях плюс 14, плюс 12 градусів. На Рівненщині вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. Хмельницька, Закарпатська і Тернопільська області. Тут денна температура також плюс 17, плюс 19 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. В Чернівецькій області вдень плюс 17, плюс 19, вночі плюс 9, плюс 7 градусів. На Франківщині синоптики обіцяють також плюс 17, плюс 19 градусів у світлі години доби, плюс 13, плюс 11 у темні. Схід. В Донецькій і Луганській областях денна температура плюс 20, плюс 22 градуси. Вночі на Луганщині плюс 9, плюс 7. В Донецькій області плюс 10, плюс 8 градусів. На Харківщині вдень плюс 17, плюс 21 градус. Вночі плюс 7, плюс 5. Трохи хмарне небо і без опадів. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду. Центр України на Вінниччині, Черкащині, Кіровоградщині, а також в Київській області і у самій столиці денна температура плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 14, плюс 11. У Полтавській області і Дніпропетровській плюс 19, плюс 21 градус буде вдень, плюс 13, плюс 9 вночі. На Житомирщині плюс 18, плюс 20 вдень, плюс 13, плюс 11 градусів вночі.
Невеликі дощі варто чекати в Житомирській області, на Київщині і в Києві. Опадів 4 жовтня в інших центральних областях не буде. В четвер, 5 жовтня, дощові хмари передислокуються з північно-західних регіонів на південний схід і трохи зачеплять центр України. Північ, Чернігівська і Сумська області плюс 17, плюс 19 градусів вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. І на Чернігівщині, і на Сумщині буде хмарне небо, без опадів. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. На півдні, в Миколаївській, Одеській і Запорізькій областях, а також в Криму буде однакова температура повітря – плюс 21, плюс 23 градуси вдень, плюс 15, плюс 12 вночі. На Запоріжжі денна температура плюс 20, плюс 22 градуси, нічна плюс 14, плюс 12. В усіх без винятку південних областях очікуються невеликі дощі. Вітаємо вас, мешканці півдня. Вітер прохолодний, північний 3,8 метри на секунду. Захід від 16 до 18 градусів тепла в день буде на Волині, Рівненщині, у Львівській і Тернопільській областях. Нічна температура повітря на вище перелічених територіях плюс 9, плюс 6 градусів. На Хмельниччині, Франківщині, у Чернівецькій і Закарпатській областях вдень термометри покажуть плюс 17, плюс 19 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. Опадів на заході 5 жовтня синоптики не прогнозують. Буде трохи хмарне небо. Вітер південно-західний 3,8 метри на секунду. На сході, в Донецькій і Луганській областях денна температура плюс 18, плюс 20 градусів, нічна плюс 14, плюс 12. В Харківській області вдень плюс 17, плюс 19, вночі температура нижча плюс 13, плюс 11 градусів. Згідно з оновленими даними Укргідрометцентру, на сході варто чекати на невеликі дощі в усіх трьох областях. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду. В центральній Україні дощі можливі лише на Дніпропетровщині і Кіровоградщині. Денна температура у цих двох областях плюс 18, плюс 20 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. Плюс 16, плюс 18 градусів в день буде на Житомирщині і Полтавщині, вночі плюс 9, плюс 7. У Черкаській і Київській областях разом зі столицею денна температура плюс 17, плюс 19 градусів, нічна плюс 10, плюс 7. На Вінниччині плюс 18, плюс 20 вдень, плюс 10, плюс 8 градусів вночі. Вітер північно-західний 3,8 метри на секунду.
У останній день робочого тижня, п'ятницю 6 жовтня, дощитиме майже по усій Україні. Тільки три області гарантовано збережуть суху погоду. Саме цього дня в деяких регіонах на наші землі проллються не просто дощі, а справжні затяжні зливи. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 16, плюс 18 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. В Сумській області денна температура також плюс 16, плюс 18, нічна плюс 9, плюс 7 градусів. Синоптики прогнозують невеликі зливи на Сумщині і в Чернігівській області. Південь від 21 до 23 градусів тепла в день буде на Одещині, Миколаївщині, в Криму і Херсонській області. Нічна температура в Одеській області плюс 15, плюс 13 градусів. В Криму трохи холодніше, плюс 14, плюс 12. На Миколаївщині вночі також плюс 14, плюс 12 градусів. І в Херсонській області нічна температура плюс 15, плюс 13 градусів. В Запорізькій області плюс 20, плюс 22 градуси в день, плюс 14, плюс 12 вночі. На півдні 6 жовтня сильні і затяжні дощі очікуються на Херсонщині, в Запоріжжі і Криму. В Одеській і Миколаївській областях мають лити невеликі, але дощі. На заході трохи дощитиме на Волині, Рівненщині, Львівщині, а також Хмельницькій і Тернопільській областях. У вище перелічених частинах заходу вдень термометри покажуть плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 8, плюс 6. На Закарпатті, у Чернівецькій і Франківській областях буде суха і малохмарна погода. Закарпаття. Тут денна температура плюс 14, плюс 16 градусів, нічна плюс 9, плюс 7. В Чернівецькій області плюс 15, плюс 17 вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. Франківщина плюс 13, плюс 15, денна температура плюс 8, плюс 6, нічна. Схід. Тут справжні дощі варто очікувати в усіх трьох областях. Донеччина вдень плюс 16, плюс 18. Вночі плюс 10, плюс 8 градусів. На Луганщині вдень плюс 17, плюс 19 градусів. Нічна температура також плюс 10, плюс 8. І найхолодніша ніч в Харківській області плюс 9, плюс 7 градусів. Денна температура плюс 19, плюс 17. Нагадуємо, що дощі литимуть на Донеччині, Луганщині і в Харківській області. В центральній Україні 6 жовтня також пройдуть невеликі дощі в усіх областях.
Полтавщина плюс 16, плюс 18 градусів вдень, плюс 9, плюс 7 вночі. Дніпропетровська область, денна температура плюс 18, плюс 20 градусів, нічна плюс 13, плюс 11. До слова, на Дніпропетровщині синоптики прогнозують доволі відчутні опади. Житомирщина, тут термометри вдень покажуть плюс 13, плюс 15 градусів, вночі плюс 9, плюс 7. На Вінниччині вдень буде тепліше, плюс 16, плюс 18, вночі плюс 10, плюс 8 градусів. Кіровоградська, Черкаська і Київська області, а також Київ, денна температура повітря плюс 17, плюс 19 градусів. Нічна температура на Київщині і в столиці плюс 10, плюс 8, Черкащина плюс 9, плюс 7 і на Кіровоградщині плюс 12, плюс 10 градусів. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Розповідайте про нас друзям, колегам, рідним і сусідам. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.